Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Я Herz, і я розповідаю про всяке, що мені подобається. Наразі я хочу розказати про ось таку чудову шоколадну суміш. Це сухе молоко зі смаком шоколаду. Дуже смачне, мені дуже подобається. Розводиться всього на півлітру, 35 грам ваги. Склад дуже класний, дуже енергійний. Рекомендую всім, кому подобається солодке, хто займається спортом, або просто кому подобаються шоколадні напої. Ще раз показую, ось такий файний напій, вироблений в Швеції. Дякуємо країні Швеції за те, що надала Збройним силам таку файну, виробила і надала такі файні напої. Вживайте, рекомендуйте, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.